О, Мати Маріє, благослови моїх дітей, дай їм здоров'я тіла і чистоту серця, веди їх дорогою правди і добра, збережи їхні душі від спокус цього світу. Маріє, покрий нас усіх своїм покровом, бережи наш дім від усякого зла, убережи нас від хвороб, втрат і небезпек. Наповни наше життя миром і любов'ю. Нехай ангели стоять на варті біля наших дверей. Небесна Мати, коли мої діти роблять перші кроки, тримай їх за руку. Коли вони помиляються, піднімай їх. Коли вони сумніваються, дай їм світло віри. Коли вони падають, допомагай їм встати. Коли вони радіють, радій разом з ними. Маріє, навчи нас жити у взаємній повазі, навчи нас бути вдячними одне одному, навчи нас допомагати без користі, навчи нас молитися разом і навчи нас прощати навіть у найважчі хвилини. Нехай у нашій сім'ї панує мир і злагода. Нехай наш дім буде сповнений сміху і тепла. Нехай кожен день ми починаємо з подяки Богові. І нехай жодна буря не розіб'є нашої єдності, бо ми під Твоїм святим покровом. Я довіряю Тобі усе своє життя. Я віддаю Тобі моїх дітей і мою родину. Веди нас дорогою віри, надії та любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Пресвята Богородице, наша небесна Мати і покровителько дітей, з глибокою довірою приходжу до Тебе просити Твого захисту для моїх дітей. Ти, що була ніжною матір'ю нашого Господа Ісуса Христа, будь ласкавою матір'ю і для моїх дітей, Матінко Божа, огорони їх своїм материнським покровом. Просимо Тебе, збережи наших дітей від усіх небезпек і бід, що можуть зустрітися на їхньому життєвому шляху.
Випроси у свого сина, щоб він благословив моїх дітей міцним здоров'ям, силою духу та чистотою серця. О, пречиста Діво Маріє, молю тебе, дай моїм дітям мудрість розрізняти добро від зла, вірно обирати свій шлях і завжди бути поруч із Господом. Зміцни їхню віру, щоб вони зростали у благодаті і любові до Бога та ближніх. Маріє, прошу тебе, допоможи моїм дітям бути добрими, щедрими та чуйними до інших. Навчи їх співчувати тим, хто у біді, і завжди подавати руку допомогу нужденним. Мати Божа, захисти їх від поганого товариства, поганих звичок, спокус і гріхів, які можуть завдати шкоди їхньому життю та душі. Веди дітей моїх дорогою праведності, терпіння і смирення. О, Пресвята Діво, укріпи любов між моїми дітьми, щоб вони завжди були одне одному підтримкою, опорою та радістю. Захисти нашу родину від конфліктів і непорозумінь. Пресвята Богородице, візьми під свій особистий захист майбутнє моїх дітей, щоб воно було сповнене світла, добра, віри і Божої ласки. Пресвята Діво Маріє, сьогодні я приходжу до Тебе з глибокою вірою. Я приношу під Твій покров усіх, кого люблю. Віддаю Тобі свій дім, свою родину і своє серце. Лише Ти знаєш, чого нам найбільше потрібно. Маріє, будь стіною навколо нашої оселі. Не допусти, щоб зло переступило б наш поріг. Збережи нас від строгості, від гніву і ненависті, наповни наші серця миром і любов'ю, покрий наш дім своїм святим покровом. Нехай він стане місцем молитви і спокою. Нехай у нашому домі панує розуміння і злагода. Нехай кожне слово буде сказане з любов'ю. Нехай кожен день починається з подяки Богові. Пресвята Марія, благослови моїх дітей і внуків, вбережи їх від хвороби і небезпек, вчи їх ходити шляхом правди і добра. Нехай вони завжди мають віру у своєму серці.
Очисти наш дім від усякої темряви. Нехай світло Божої благодаті наповнює кожну кімнату, нехай ангели охороняють наші двері і вікна. І я віддаю тобі всі наші радості і болі, всі наші мрії і страхи, всі наші надії і сумніви, бо знаю, що під Твоїм покровом ми в безпеці, і з Твоїм заступництвом жодне зло не переможе нас. Пресвята Діво Маріє, будь з нами завжди, вранці, вдень і вночі, будь нашим миром, нашим захистом і нашою надією. І нехай кожен, хто увійде до нашого дому, відчує Твою любов і Божу присутність. Богородице Діво, Мати Божа і моя духовна опора, сьогодні приношу Тобі свою щиру молитву за мого сина, за мою доньку. Вкладай у їхні серця віру, а в думки світло мудрості, щоб діти мої завжди йшли шляхом правди і любові. О небесна заступнице, прошу тебе, стань для моїх дітей покровом у світі сповнених небезпек. Вбережи їх від злих задумів, лукавих людей і небажаних впливів. Не дозволь, щоб зло торкнулося їхніх душ чи розуму. Маріє, мати доброти, навчи дітей моїх бути сильними у вірі, мужніми у випробуваннях і добрими у серці. Нехай їхня душа буде чиста, як ранкова роса, а серце відкрите для Божої благодаті. Богородице, в момент спокуси захисти моїх дітей, у хвилину слабкості підтримай, в час сумніву просвіти. Нехай твоя материнська рука завжди буде простягнута над ними. Пречиста Діва, прошу тебе, супроводжуй їх у щоденних вчинках. Нехай їхнє життя буде сповнене змісту, чесності та Божого миру. Мати милосердя, коли серце їхнє буде тривожитись, зійшли їм спокій. Коли світ буде здаватися ворожим, обійми моїх дітей своїм теплом. Коли він впаде, Підведи його знову, о Маріє, візьми моїх дітей майбутню під свою опіку, наповни їхні дні добрими зустрічами, благословенними подіями та любов'ю до життя. Нехай діти ніколи не втрачають своєї гідності і віри. Захисти їхні тіла від хвороб, душу від розпачу, а серце від байдужості. Пресвята Богородице, дякую тобі за дар моїх дітей. Довіряю своїх дітей твоєму материнському серцю. Провадь їх, коли я не можу, оберігай їх, коли я не поруч. Нехай під твоїм святим покровом мої діти зростають у Божій ласці. Благослови їхнє життя миром, добротою і вічною любов'ю до Господа. Пресвята Богородице, Мати Божа і моя небесна заступнице, сьогодні з особливим трепетом звертаюся до Тебе з молитвою за моїх дітей. Матінко Божа, моли Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він благословив їхнє життя, охороняв їхні душеньки, тіло, розум і серце. Нехай вони завжди перебувають у світлі Божої благодаті. Богородице, оберігай моїх дітей на всіх дорогах життя, збережи їх від небезпек, нещасних випадків, злих намірів та спокус, які можуть зранити їхні серця. Пречиста Діво, даруй їм мудрість розпізнавати добро і зло, силу чинити добро, вміння триматися правди та мужність відкидати те, що противиться Божій волі. Нехай Твоя присутність буде для дітей моїх втіхою, потіхою і силою. Богородице, вбережи їхню чистоту і щирість і внутрішню красу. Нехай їхнє життя буде світлом для інших, а серце храмом Святого Духа. Благослови їхніх друзів, навчання, вибір у житті і майбутнє покликання.
Марія, коли я не можу бути поруч, будь з моїми дітьми. Коли я мовчу, говори до них твоєю любов'ю. Коли я хвилююся, зміцни мою віру у твою опіку. Пресвята Богородице, я довіряю тобі своїх дітей, як Бог довірив тобі свого сина. Веди їх через життя з ніжністю, захистом і ласкою. Пресвята Богородице, обійми мою родину своїм материнським покровом, захисти нас від усякого зла, що нишком прокрадається в наш дім. Світ навколо неспокійний, і так легко втратити мир між найдорожчими. Прошу тебе, Маріє, будь нашою опорою у всіх труднощах, збережи наш дім від сварок, відчуження, образ і мовчання. Навчи нас розуміти одне одного, говорити з лагідністю, прощати без підрахунків і любити навіть коли важко. Покрий наш дім тишею молитви, а наші серця єдністю у Божій присутності. Захисти нас від спокус, які роз'єднують. Збережи любов між нами, коли приходить втома. Я визнаю, що не завжди була світлом для своїх. Часто говорила з докором, часто замовчувала образу замість «вибачте». Я дозволяла тому керувати настроєм у домі. Прости мені, Маріє, за моменти, коли забувала, що моя сім'я – це дар. Прости, що не завжди дякувала за те, що маю, що іноді більше бачила недоліків, ніж благословення, що більше хотіла змінити інших, ніж себе. Я часто намагалася усе контролювати, замість довіряти усе Богу. Я нарікала замість молитися, і я забувала, що твоя присутність у домі змінює усе. Та сьогодні я приходжу до тебе з відкритим серцем, вірою, що навіть найбільші негаразди ти можеш перемінити в мир. Вірю, що твоя ніжність здатна зцілити наші відносини, і вірую, що з тобою наша сім'я вистоїть у будь-якій бурі. Дякую тобі, пречиста, що стоїш невидимо над кожним нашим днем.
Дякую, що Твої молитви покривають нас, коли ми цього не усвідомлюємо. Дякую, що ведеш нас до Твого Сина, джерела любові і миру. Ти наша небесна мати, ти цариця сімей, ти покров і притулок у неспокійні часи. З тобою наш дім буде храмом, а не полем боротьби. Дякую тобі, Маріє, за кожну мить миру, за кожне тихе пробач, за кожен усміх у важкий день і за твою вірну присутність між нами. Амінь.